Казка про акулятко і дельфінятко на гойдалці з водоростей. Казка, яка навчить, як вирішувати конфлікти. Глибоко в океані, де вода була яскравою, чистою, в секретному місці знаходилася спеціальна школа для всіх морських створінь. У цій школі вони вивчали хвилі, течії та припливи. Щодня створіння з усіх куточків океану припливали, щоб навчатися нового. На уроках усі слухали вчителів уважно та виконували їхні вказівки. Це було легко, бо всі знали, чого очікувати. Але коли клас ставав занадто неспокійним, учителька, пані Восьминіжка, відправляла їх на майданчик із морською травою, щоб зробити перерву. Там медузи стрибали через скакалки, краби грали в хрестики-нулики, але була одна зона, куди хотіли потрапити всі морські створіння – гойдалка з водоростей. Це було найулюбленіше місце на майданчику, але воно було таке популярне, що завжди була черга. І коли нарешті приходила черга, здавалося, що часу завжди було дуже мало. Одного разу маленьке акулятко на ім'я Кульочок терпляче стояв в черзі на гойдалку. Він спостерігав, як його друг дельфінятко Фіник гойдався туди-сюди і весело проводив час. Нарешті акулятко опинився на початку черги. Настав його час гойдатися, і він був дуже схвильований від радощі. Дуже ввічливо акулятко сказав дельфінятку: «Твій час минув, тепер моя черга літати». Але дельфінятку було так весело, що він не хотів злазити. Він просто закрив вуха і продовжив гойдатися, удаючи, що не чує кульочка. Радість акулятко швидко перетворилася на розчарування, і перш ніж він це усвідомив, в його очах з'явилися сльози. Він відчув, як його плавники затремтіли, а голова стала гарячою. Кульочок так розлютився, що не зміг себе стримати. Він штовхнув Фіника з гойдалки. Дельфінятко впав на землю, і тепер вони обоє були злими. Кульочок стиснув плавники, а Фіник насупився. Вони обидва були готові до бійки.
Але ми знаємо, що битися або сваритися – це не найкращий спосіб вирішити проблему, правда? Якраз дуже вчасно це побачила пані Восьминіжка. Давайте зробимо глибокий вдих, запропонувала вона кульочку і фінику. Вдихніть глибоко через зябра або ніс, а потім повільно видихніть. Акулятко і дельфінятко послухали. Вони зробили глибокий вдих і повільно видихнули. Потім вони зробили це ще раз, вдихнувши і видихнувши, і з кожним вдихом почувалися спокійніше. «Відчуваєте себе краще?» – запитала пані Восьминіжка. Кульочок кивнув. Його плавники перестали тремтіти, і голова більше не була такою гарячою. Тепер, коли вони заспокоїлися, настав час усе виправити. Пані Восьминіжка усміхнулася і сказала: «Давайте покажемо кульочку, що сказати, щоб усе стало на свої місця». Вона допомогла акулятку знайти правильні слова, і він, відчуваючи себе спокійніше, звернувся до фіника. Я злився, але вже спокійний. Слова сказати мав замість штовхати. Пробач мене, фіник, що був необачний. Я другом залишусь, не варто сумувати. Дельфінятко подивився на акулятко і усміхнувся. «Мені теж шкода», – сказав він. «Я повинен був злізти з гойдалки, коли настала твоя черга. Давай залишимося друзями». Друзі обійнялися, і тепер обом стало краще. Вони зрозуміли, що часом злитися – це нормально, але важливо заспокоїтися і використовувати слова, щоб вирішити проблему. З того дня акулятко і дельфінятко завжди пам'ятали чергувати на гойдалці з водоростей і використовувати слова, якщо відчували роздратування. Кінець.